Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Easy Fish T V. Сьогодні в нас новенька рибалочка. Приїхали на фідер половити зранку. Така трошечки ностальгія. Роки чотири на фідер не ловив. Так що можна спробувати. Приїхав, як завжди, з Валентином. Він вже вудки збирає. Ось на таке місце приїхали. Ось теж тут трішечки купив собі там фідера, прикормки. Будемо пробувати, на що воно буде ловитися. А ви не забувайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки, ви допомагаєте в розвитку каналу. А ми починаємо. Друзі, ось у мене катушка Avengers шість тисяч, це Окума. І звичайний самий фідер. Вони вже такі потрепані трошечки. До шістдесяти грамів, я думаю, буде достатньо. Тут течія і глибина невелика на цій річці. Буду рибачити на класичний фідер. Одна кормушка, один повідець. Ну, коротше, щось з цього, думаю, буде непогано. Зараз осталось кормушку знайти. Ось у мене є. Вчора зв'язав. Валентин уже закинувся. Поки почну на один, а якщо не буде, то поставлю ще й один фідер. Спробую зараз з пінопластом опариша зарядити. Можливо, риба буде ближче до поверхні стояти. А в тебе теж весь красний?
Та.
Блін.
Другого не було, він такий весь.
Ну ладно. Будемо тоді на красний ловити. Погано, звісно.
Був оцей.
Бо я минулий раз, як тут на поплавок рибачив, то на красний не хотіло, а білий брало. Ось так. Закину на перший, а там будемо експериментувати. Ось така прикормка. Чорна і крильова. Вода дуже брудна. Блін, рогачик не поставив. Щас ось рогачики.
О, вже диви, під берегом, бля.
Ставлю рогачика. І Блін, несе тупо кормушку. Не зупиняється. О, зупинились. Коротше, першу поставив повідець десь сантиметрів вісімдесят. Щас таки другий соберу, бо в мене повністю розібрана вудка, і поставлю короткий повідець. Друзі, щось клює. Не можу другий фідер зібрати, тому що тут трішки залегкі кормушки. І їх зносить, не розумію, коли воно клює. Риба. Щось є невеличке. О, пліточ. А ні, густерка. Дивіться, яка. Та ви що, така файна. <laughs> Густерка. Ось така. Чи це підлящик? Ні, на, на ляща схоже, плавники не червоні. Да, це лящ маленький. Ну нічого, будемо кидати все в садок. А потім подивимося, скільки ми наловимо. Коротше, сидимо, чекаємо клювання нового. Ну, тут потрібні десь грамів дев'яносто кормушки. Валентина там щось піддьоргує, але поки що лише мілоч. Ще риба. Не знаю яка, но щось є. Такий пінопласт працює за паришами, а на черв'як з дна нічого не хоче, щось маленьке б'є. А, ще один такий крензелик. Ну, коротше, поки по густері ще й заковтнув. Ну, ось, це буде краще всього. Та, блін, ну цепляйся давай.
О, все, дістав. Поки що рибалю. Маленьке, але приємно. Друзі, ось ще одна
Кльов.
мальок. Зараз достану цю поки вудочку, то вона мені лише заважає. О, ну це щось, щось непогане, щось б'ється, не знаю що. Блін, дивіться, яка бойка рибинка. О, яка красива густера. Та? Ну це вже хороша. Не гігантська, але вже краще. Щось є на пуфіка. Мабуть, плотва. О, ні. Густерка покрупніше. <laughs> І навіщо ті опариші? Ось. Така, друзі, непогана вже. Та стій. Тут, навірно, зносе. Друзі, поки рибачимо, рибачимо, потрошечки підловлюємо, але поки що лише густерка ловиться. Такі ж тоненькі. Лящ. Ну давай його сюди. О, ну да, лящик такий підкілушний.
Це гачки не позаплутав.
Нормально ось.
Пуфа! Ні?
А?
Ні, ні, на, не на пуфа, на опари.
Ну, опарика.
Все. Тримаю, або ще не буде тараньки.
<laughs> Та я щоб гачки повипутувати.
Туди його.
Ось, друзі, ось такого ляща Валентин спіймав. Грамів триста, мабуть, є в ньому. Такий. Та стій, блін. Щас я випустю. В садок. Ну, бачите, потрохи риба підходить. Уже цікавіше. У мене такий, звісно, садок. Щось нормально бахнуло так. Схоже, як на плітку. А ні.
А ні, густера півкілушна. <laughs> Ні, ну грамів триста. Та ні, за леску непогано брати.
Я заголю.
Ну попробуй. Та надо підсак посередині поставити. Взяв? Зараз я вам її покажу. Ой, друзі, це моя рекордна. Я такої ще <laughs> в житті не ловив. <laughs> Дивіться, яка густера. Просто неймовірна. Блять. На пуфик за париком. Клюнула. Не, ну гарна риба. Блін. Щось є маленьке. Наче як. Так, щось є. Знову густерка. Ось така невеличка. О, друзі, ще одна є. Щось маленьке. Взагалі дробненька піш. Ну, ти пліточку вже піймав.
А?
Думав, пліточку, поки що одна густера. На червак.
Клюнуло? О, а, сестра теж?
Да. Ну це ж різниця, чуєш?
Ну.
В основному це ж так працює, що типа збираємо ту рибу, яка внизу йде. Це теж ж невеличка, але є. Блін, тут вудочка! Ой-ой-ой. Чуть не вкрало, так клювало. Що, нема нічого? Що ж, підняв вудку і фрикціон спрацював? Ні, щось невелике. А, так, блін, на, ме- на менший фрикціон спрацював. Що ж це тут таке, блін? Ну, щось схоже на рибу. Це вітер ще. Так, аби не зійшло. Що ж там таке?
Лящ, ох, гарний.
Я вже забув на що. Підожди, я якось буду відводити його так. Ти бачиш там його? Оп.
Дома.
О, друзі. І трофейчик сьогоднішнього дня поки що.
Ось.
Я не знаю. Ні, навірно, ні, ні, ні. Та стій. Відцеплю тебе. Оце дядько прийшов непоганий. Ну такий. Під кіло може. Чи ні, нема грамів сім.
Що взяв?
А?
Що взяв?
А я там знаю париша. З дна вроді би. Ось, друзі, такий. А, він, він цей молоки течуть, він не реститься зараз.
Ні, голова вже пахався.
А? Ну, молоки дивився, руки в молоках.
Ей, голова вся шершава. Та ні.
Ось, друзі, такий. Що? Дорибали до кінця та й підіб'ємо потім підсумки, що ми сьогодні тут наловимо. Вроді би було два опариша з пуфіком. Не знаю на що, але я тільки кинув, считай, недавно.
А він тут є, він тут тільки що не дається вилеження.
Може бути і таке. Ну вода чиста, було б хорошо поспінінгувати сьогодні. О, бляха, вітер стуло відніс, чуть мимо не сів.
Друзі, ходили за пакунками та чуть спінінга не вкрало. Блін, я не буду спішити, геть не буду спішити. Ой-ой-ой, щось геть здорове. Вставай ближче.
Щука!
Щука?
Щука, походу, на цей, на тараньку цю, бля. Щука!
Серйозно?
Да!
Ну, тут вони нам спокою не дають.
Щука, блядь!
Та не матюкайся, знімай. Блін, не можу поперти.
Щука!
Не можу поперти, я боюсь.
Щука на опариш.
Та ні, там, мабуть, плітка вцепилась. Блін, щось я сильно відпустив. Блін.
Гарно?
Та я бачу. Бачу, щось тягає її, блін. Хорошо, що вона не стирила вудку, блін. Оце <laughs> відійшли, ну минута не було нас.
О, виплюнув.
Виплюнула, блін.
Ох, як пожувало. Ну гарно ж.
Та я бачив, я не міг її підтягнути, бо це ж поводочок. Обідно, обідно. Все одно випустили.
Як пожувало.
А гарна, да, була? Кіла чотири, наверное, була. Блін, друзі, обідно. Зійшла. Щука. Хай доїдає його. Не, він поплив той карасик.
А ні, вже він не попливе.
<laughs> Вона щас доб'є його. Ну нічого, і таке буває. Що ж це тут таке, блін? Ну щось схоже на рибу. Це вітер ще. Так, аби не зійшло. Що ж там таке?
Лящ, ох, гарний.
Я вже забув на що. Підожди, я якось буду відводити його так. Ти бачиш там його? Оп.
Дома.
О, друзі. І трофейчик сьогоднішнього дня поки що.
Брати підсак?
Та два пацака бери. О, пліточка. Пліточка. Але маленька, блін.
Вона вже без свадібного наряду. Ну це нам схоже на плітяру якусь.
Добре вдивили.
Ну воно не вдавило, воно потягнуло, прям почала кормушка підпригувати. Я чувствую, що б'ється щось просто.
Да, плітка.
Диви яка.
Батон, грам сімсот.
Та ні, сімсот нема. Грамів чотириста. Бери, пробуй, на пуфіка і став. Бач, пішло. Ні, ну красиво. Ось, друзі, і закінчили ми сьогоднішню риболовлю. Ось зараз я вам покажу, що ми з Валентином наловили. Ну, кіло десять плюс є точно. Зараз я її висиплю. Висиплю, покажу вам. Висипається. Ось такий уловчик у нас. Такі густерки були. Два лящика, один такий, один трішки більший. Треба втягувати. Ось густера. Дивіться, який розмір густери. Це такі найбільші, найбільша плотва за сьогодні, хоча ми хотіли побільшу половити. Так що, всім приємного перегляду і не забувайте підписатись на канал і поставити вподобання. І обов'язково пишіть в коментарях, що ще нам половити в Швеції. Всім дякую.